Марко Панасюк родом з Володарська-Волинського на Житомирщині. Нині він працює у Києві юристом департаменту інвестиційного консалтингу А Л Ф та є стипендіатом Європейської молодіжної фундації. Йому пощастило пройти відбір та стати учасником Світового форуму демократії, на якому делегація України була однією з найчисельніших.
Тут дуже велика делегація українців, одна з найбільших серед представників країн. З різних сфер вони ж і по різним критеріям були відібрані. Наприклад, є представники від Європейської молодіжної фундації, European Youth Foundation. Нас тут десь близько двадцяти. Також є представники від Української школи політичних студій.
На форумі приділили увагу і обговоренню ситуації в Україні. Представники делегацій з різних країн світу та члени Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи висловили свою підтримку та захоплення активністю і громадською позицією української молоді.
Я за про Украину. Хочу, чтобы в Европейский Союз, чтобы у вас эта интеграция хорошо произошла бы, как у нас сейчас происходит.
Учасниками форуму стали більше тисячі активістів громадянського суспільства, політичних лідерів, депутатів, представників бізнесу, вищих навчальних закладів, засобів масової інформації та професійних груп з вісімдесяти країн світу. Вони обговорювали шляхи залучення молодих громадян до процесу прийняття рішень та відшукували нові форми демократичної участі.
Кожен рік форум присвячено іншій темі. І цього року тема цього форуму – це участь молодих людей у прийнятті рішень, участь молодих людей в демократичному процесі, участь молодих людей у прийнятті рішень на місцевому рівні, на національному рівні, в управлінні країнами, в управлінні своїм життям.
Учасники зазначили, що під час пленарного та секційних засідань форуму збагатились корисним досвідом.
As a student of politics, we thought democracy, it was something that was not uh, that was not practical.
Я студентка факультету політичного менеджменту університету в Зімбабве. Ми вивчаємо демократію не на практиці, а теоретично, як ідеальну форму організації громадянського суспільства.
We thought it was an ideal formal formality, but now the fact that I'm here, I'm understanding from different cultural cultural exchange that democracy is a real thing and how it's happening in the in the way how it's spreading.
Тут я дізналася, чим насправді є демократія, як вона відбувається і поширюється. А ще лідери молодіжного руху переконалися, вони в силах змінити життя у своїх країнах на краще.
Все поучаствовавшие здесь уедут домой с целым э, кладом тех возможностей, которые мы видим для развития совместных проектов, для налаживания связей, для того, чтобы сделать что-то новое и привнести что-то новое в свои общества.